Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус сказав своїм учням: Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Тож перебувайте в моїй любові. Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в любові моїй так само, як я зберіг заповіді мого Отця і перебуваю в Його любові. Це я сказав вам, щоб моя радість була в вас і щоб ваша радість була сповнена. Ось моя заповідь, що ви любили один одного так, як я вас полюбив. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам. Не називаю вас більше слугами, бо слуга не знає, що робить його пан. Вас же назвав я друзями, оскільки повідав вам усе, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив вас, щоб ви йшли та плід приносили, і щоби плід ваш залишався, аби те, що тільки попросите в Отця в моє ім'я, Він вам дав. Це заповідаю вам, що ви любили один одного. Слово Господнє. Слава Тобі, Христе. Почнемо з першого читання, з Діянь апостолів. Ми це в періоді цього великоднього періоду досить часто слухаємо це читання Святого Луки, який показує нам церкву, котра жила, розвивалась, і вона перебувала в цій любові. І це перші 13 розділів, тобто видно. І сьогодні ми чуємо цей момент, коли церква, вона не зупиняється тільки виключно на євреях. Тобто, якби це перше читання показує, що ця добра новина, вона виходить якби поза межі. Поза межі. Так? Тобто оцей момент показує, що Слово Боже не може зупинитися тільки виключно на євреях, що це Слово Боже якби йде до язичників. І це важливо для нас, тому що ми колись там наші батьки чи там прапрабатьки були язичниками, ну, якась частина і залишилася далі язичниками. Ось. Але важливо, що хтось колись почув цю добру новину, так як, наприклад, Корнилій, ось, і він повірив цій добрій новині, і що сталося з ним? Що охрестився весь його дім, тобто він, дружина, діти і так далі. Да? Тобто повірили Слову Божому. Да? І потім це слово передавалося іншим. І це для нас є важливо, тому що це показує, що так як Корнилій слухав, так як Петро свого часу слухав цю добру новину і повірив Ісусові Христові, і цей фрагмент теж показує момент, коли Петро дає добру новину, керигму, в цей момент входить Дух Святий і починає діяти. Ось, зійшов на всіх, хто слухав Слово. І цей момент, що ти слухаєш Слово Боже, навертаєшся, йдеш цією дорогою навернення, і в певний момент дозволяєш Духові Святому провадити, да, тебе, щоб ти говорив, не тільки говорив, але щоб ти почав жити. Ця поведінка і так далі. Поведінка як справжнього християнина. Потім псалом, який ми почули, 98-й, цей псалом також показує, що це спасіння відкрилося перед очима всіх народів. Тобто спасіння, яке Ісус Христос приніс, воно не тільки зупинилося на євреях, так як вже було сказано, але пішло далі. Тому всі кінці землі побачили спасіння нашого Бога. Всі кінці землі побачили. Да? Тобто псалом говорить про те, що всі народи, да, є покликані чути, слухати Слово Боже. І вони саме це побачили. І тому завдяки цьому теж і Україна має ці різні обряди, хоч вони різні, на східний, західний, там вірменський обряд, є ще там копти, де-не-де ось, приїжджають з інших країн. Тобто цих обрядів є в католицькій церкві аж 23. Я там всіх їх не пам'ятаю, але ці обряди, вони показують дію Бога. От як, наприклад, будемо зараз обговорювати це друге читання послання апостола Йоанна. Йоанн, знаємо, що це єдиний учень, єдиний апостол, який помер природною смертю. Тобто всі інші були закатовані. Шестеро, якщо не помиляюсь, апостолів, то їх розіп'яли, кільком відрубали голову, а ще кількох там мечами чи там якийсь інший спосіб вбили. Да? А Йоанн, він єдиний, який помер природною смертю. І він Пише оцього листа, бо це читання з першого послання святого апостола Йоанна, пише листа до церков, які знаходилися в Малій Азії. Мала Азія – це теперішня приблизно Туреччина. І от там були малі спільноти, щось подібне, як ми. Да? І в цих спільнотах різні речі відбувалися. Да? Одні там насправді йшли дорогою навернення, наверталися, слухали, тобто їхнє життя змінювалося. А деякі дуріли, деякі там піддавалися різним течіям, якраз в цій Малій Азії народжувалися різні секти. І Йоанн пише їм листа і говорить про одну фундаментальну річ, що з керигми, тобто з проголошення Слова Божого, виникає що? Любов до ближнього. Нам важко зараз це говорити, тому що відбувається ця війна, і говорити в контексті цієї війни любов до ворогів, нам дуже важко це розуміти. Але Йоанн пише спеціально, власне, до спільнот, для того, щоб спільноти ці християнські не піддавалися тим течіям різним, щоб не входили в якісь секти, щоб укріплювалися у вірі. І він їм говорить: брати, любіть одне одного. 9 разів ми чуємо в цьому сьогоднішньому фрагменті, 9 разів, де Йоанн говорить любов, любов, любов. Ми коли вже жартували, у нас, знаєте ж брата Блажия, то він де не поїде, то всюди про любов говорить. Каже, ми вже знаємо, що він буде говорити, бо буде говорити про любов. Да? Ну, бо цю любов ми потребуємо, ми її чекаємо, ми шукаємо її. Тому народжуємо дітей, тому входимо в подружжя, тому робимо певні речі, тому що хочемо, щоб нас любили, і хочемо також любити інших. І нам не завжди це вдається. І тому ми потребуємо це слово для того, щоб навчитися цієї любові, щоб полюбити так, як полюбив нас Ісус Христос. Ось, тому Йоанн каже, хто не любить, той не пізнав Бога. Тобто, хто не любить, не має цієї любові до ближнього, той не знає ще Бога. І найкращим прикладом це є завжди чоловік і дружина. Нам не треба десь там їхати в Африку чи там в якусь іншу країну. Достатньо подивитися, як кохає чоловік дружину, дружина чоловіка. І все. І більше нічого не треба. Це найкращий приклад. Якщо там немає любові, ти будеш використовувати іншу людину. Ти будеш брати, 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 да? Не будеш давати. Но коли в тобі це є любов, ти завжди даєш самого себе. І не чекаєш, що друга половина буде тобі віддавати це. Ось.
І тому далі Йоанн каже, що любов не в тому, що ми полюбили Бога, да? А в тому, що Він полюбив нас. І це є ключ. Це є ключ до розуміння цих читань, тому що яким би ти не був грішником, які б ти речі не робив, що би там в твоєму сумлінні не було, любов Бога не міняється. Оце є той парадокс. Бо ми по відношенню до ближнього ми завжди чекаємо, що ти маєш змінитися. Не я, а ти маєш змінитись, і тоді моя поведінка по відношенню до тебе поміняється. Абсолютно ні. Тому Йоанн каже, що Бог нас так полюбив, да, що послав свого Сина як умилостивлення за наші гріхи. І це теж є керигма. І це теж є добра новина, тому що ми дивимося на Ісуса Христа і, власне, вчимось такої любові. І це Ісус показав. Це ми недавно переживали. Страсний четвер, Страсна п'ятниця, цей перехід, цю Пасху. Сьогодні Східна церква теж Пасху переживає. Тобто цей перехід, який зробив Ісус Христос зі смерті до життя. І це Він хоче робити в твоїй історії. Це не означає, що ти, так як я вранці йшов до храму сповідати людей, і дивляться люди, йдуть там, зі мною вітаються, Христос воскрес, бо посвятили пасочку. Да? Тобто суть всієї Пасхи – це посвятити булку і вся радість. Абсолютно ні. Ну, звісно, я там відповідав воістину воскрес, да? Але посвятили і все. В черзі постояли і все. Да? Ні. Перехід, Pascha, яка мала б відбуватися в нашому житті, це ти досвідчуєш, що ти, коли був трупом, мертвим, що ти осуджував, що ти бунтувався, що ти Бога не ставив на перше місце, Бог робить з тобою цей перехід, і ти починаєш любити свою дружину, приймати своїх дітей, там, свекруху, невістку, не знаю, кого ще там. Да? Починаєш зовсім по-іншому на них дивитися. Да? Ось. Євангелія, тут цікавий є фрагмент, бо це є, ну так воно скомпоновано, це є прощальна мова Ісуса Христа. Це якраз коли Він зібрав учнів вечірнику. Да? Тобто, якщо буде можливість колись вам поїхати в Єрусалим, ось, підете до гробу царя Давида, і над ним є оцей вечірник. І там Ісус Христос якби промовляє до учнів. Тобто це фактично якби відбувається перед самою смертю. Розумієте? Оцей парадокс, да, що так Він полюбив, да, учнів, що говорить їм про любов, і теж 9 разів сьогодні ми чуємо любити, полюбити і так далі. Да? Тобто нічого не міняється. Да? Те, що Йоанн сказав, але передусім він це взяв від Ісуса Христа. І тому Ісус перед своєю смертю дає їм це слово. Каже, Нову заповідь вам даю, да, що ви любили один одного, як я вас полюбив. Тобто він йде на цю смерть, на цей хрест, йде на це бичування, да, щоб віддати своє життя. І що він каже? Ви друзі мої. Це теж такий момент дуже важливий. Він не каже, що ви там будете моїми друзями, коли будете робити такі якісь там речі. Ні, він конкретно говорить Ісус Христос. Да? Ти є його друзями. Да? Тобто його поведінка, те, що я вже сказав, не міняється незалежно від того, хто ти є. Да? І тому, якщо ти цю правду відкриваєш, що ти є другом, то тоді ти будеш слухати Бога, будеш йти за Ним, будеш зберігати заповіді, будеш вчитися цій любові. Це не буде відбуватися отак. Да? Раз, два, по щучому веленню, по мою хотінню. Це є той процес, про який ми говоримо постійно, да? Що ми вчимось, тобто ми є на такому шляху, щоб постійно вчитися. Да? От, так як я ж не народився і відразу все, я вже буду там священником, пресвітером, да, вже там і так далі. Да? Я вчусь, відкриваються покликання, потім дають мені це служіння, бути настоятелем. Да? Так само цього вчусь. Ніхто ж не народжується ні чоловіком, ні дружиною. Ми вчимось цього. Да? І так само цій любові ми вчимось любити, вчимось пробачати, вчимось бути іншими. І тут приготував для вас я коротенький такий фрагмент послання до Діогнета. Цікаво, да? Хто такий християнин? Да? І це було, скажімо, там в 5 столітті, чи там в тих початках цього століття, але нічого воно не змінилося по сьогоднішній день. Просто бути християнином, воно не міняється. Чи це було 2000 років тому назад, чи в 21 столітті, кожен покликаний бути християнином, тобто бути людиною глибоко вірою. І тепер послухайте. Християни не відрізняються від інших людей ні країною, ні мовою, ні життєвими звичаями. Вони не населяють окремих міст, не вживають якоїсь особливої мови. В їхньому способі життя немає нічого особливого. Тільки їх навчання – це не плід людської думки і не вигадка людей, які шукають новинок. Вони не схиляються до жодного людського вчення, як інші. Вони живуть в грецьких і варварських містах, як декому прийшлося, і пристосовуючись до звичаїв місцевих жителів у одежі, у їжі і во всьому іншому, і являють світові дивовижний і воістину неймовірний спосіб життя.
Живуть вони у своїй батьківщині, але як чужинці. Мають участь у всьому, як громадяни, але мають долю іноземців. Для них кожна чужа країна – вітчизна, а кожна батьківщина – країна чужа. Вони одружуються, як інші, і як усі родять дітей, але не покидають їх, як деякі. Вони ділять між собою трапезу, але не подружнє ложе. Вони у плоті, але не живуть по плоті. Перебувають на землі, але вони громадяни неба. Вони скоряються писаним законам, але їх спосіб життя перевершує ці закони. Вони люблять усіх і від усіх бувають гонимі. Їх не знають, але засуджують, вбивають їх, а вони цим отримують вічне життя. Вони вбогі, а збагачують багатьох. Їм всього не вистачає, а вони відчувають у всьому достаток. Знеславлюють їх, а вони у цьому безчесті бачать свою славу. Очернюють їх, хоча вони дають свідоцтво праведності. Проклинають їх, а вони благословляють. Вони роблять добро, а за це караються. Коли їх карають, вони радіють, немов би їм давали життя. Юдеї воюють проти них, як з іноземцями, греки їх переслідують, але вороги їхні не можуть вказати причину своєї ненависті. Одним словом, як душа у тілі, так християни у світі. Плоть ненавидить душу і воює проти неї, хоча вона їй нічого поганого не зробила, а лише забороняє віддаватись плотським задоволенням. Так світ ненавидить християн, які своєю поведінкою протистоять земним похотям. І як душа любить свою плоть і її складові частини, хоча вони її ненавидять, так і християни люблять тих, які їх ненавидять. Як душа, терплячи голод і спрагу, поліпшується, так і християни, приймаючи гоніння, кожного дня збільшують своє число. Оце поведінка християнина. І цього зичу і собі, і вам.
Тільки не гірше, прошу не гіршитись собою, що ти не можеш, що ти ще не осягнув такої поведінки. Нічого страшного. Бог допоможе. Важливо, щоб було твоє бажання, важливо, щоб було твоє прагнення, щоб ти робив цей крок. Бог сьогодні що зробив? Прийшов, Господь всієї Євхаристії дає тобі слово, да? І тепер ти відповідаєш. Да? І наскільки ти відповіси цим своєю поведінкою, своєю думкою, своїм життям, настільки зможеш стати, власне, таким християнином. І так я вже сказав, зичу це і собі, і вам. Амінь.
Богу подяка.